Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3265 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 287 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 7, 27, 5, 9, 18. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8197 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 43, 49, 31, 35, 3, 28, 48, 61, 20, 25, 47, 60, 75, 51, 15, 58, 62, 1, 2, 7. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7050 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
0, 9, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 9, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!